Вітаю! Російські пропагандисти поширюють відео користувача в TikTok під нікнеймом Шкет нуль п'ятдесят сім, на якому нібито бійці сто шістдесят сьомої бригади Сил оборони, якої не існує взагалі. Потім написали вони, що це сто шістдесят сьомий батальйон, неорганізовано відходять із займаних позицій поблизу Білогорівки у зв'язку, як кажуть російські пропагандисти, з відсутністю постачання ресурсів, необхідних для ведення бойових дій. Ми верифікували цю інформацію. Е, можемо повідомити, що насправді це черговий фейк росіян. Аккаунт, з якого було поширене відео, він дублює справжню сторінку українського військового з іншим нікнеймом, і там цей відеоролик відсутній. Окрім цього, як я вже говорив, сто шістдесят сьомої бригади Збройних сил України немає. Відповідно, ворог, е, некомпетентно переплутав навіть назву бригаду і батальйону. Для правдоподібності різного роду вкидів, е, ворожі пропагандисти, вони створюють фейкові аккаунти у соцмережах, зокрема в Тіктоці, в Ютубі, і розігрують, знаєте, як в театрі, е, вистави, намагаючись видати її за інформацію, подану від українських військових. Е, головна мета цього – деморалізувати українське суспільство і деморалізувати, мовляв, українську армію, оскільки ворог дійсно на кількох позиціях зараз тисне на нашу оборону, тривають складні бої, і такими вкидами ворог хоче продемонструвати, що у нього все виходить. Хоча насправді ворог не має успіхів стратегічних на жодній ділянці фронту станом на сьогодні. Слава Україні!